Отже, сьогодні чудове свято, чудове, надзвичайно чудове зіслання Святого Духа на апостолів. І це рівно п'ятдесят днів від Пасхи, перемоги над смертю. І цей день, він дуже такий визначний для церкви, але також день п'ятдесятий був таким визначним і в Старому Завіті, тому що єврейська Пасха, коли вони вийшли з Єгипту, і на п'ятдесятий день був, було жертвування врожаю першого. Сніп треба було принести до храму, тому що це було таке Боже веління. Але також на <clears throat> п'ятдесятий рік, скажімо, п'ятдесятий рік це завжди був ювілейний, і всіх рабів відпускали. Тобто, ну, євреї, які мали, скажімо, рабів зі свого народу. Чужинців погано ні, бо тому що до них це не відносилося. Але якщо єврей був рабом у єврея, наприклад, то на п'ятдесятий день треба було його відпустити. Просто так, ось відпустити. Мало того, дати йому ще, скажімо, щось, щоб він завтра знову не ставав рабом. <clears throat> Тобто свого роду таку плату, такий початковий якийсь, ну, можливість йому почати нове життя. Земля, якщо також перейшла до іншого власника, бо, наприклад, хтось був такий бідний, що не мав що вже дати, він продавав свою землю. Її не можна було навіки, навічно продати, тільки на якийсь час. Ось. І ювілейний рік, значить, треба було цю землю власнику віддати. Розумієте, навіть вже тоді це був, були дуже такі, дуже добрі закони для цього народу ізраїльського, тому що Бог їх захищав. Бог захищав. І чомусь Він так сказав. А чому? Тому що це було все прообразом того, що в кінці відбудеться тепер, в наших часах, тобто в часах, коли Ісус прийшов на нашу землю. І коли Він перейшов через страждання, коли Він купив дорогоцінною кров'ю кожну людину, відкупив. Реально, ми куплені, ми куплені. Дорогою ціною, апостол Петро каже, не якихось ягнят, але самого Христа. Реально, ми всі куплені. Не для того, щоб стати рабами, але для того, щоб стати дітьми Бога. Але ми куплені. По-іншому не можна було нас визволити. Треба було заплатити велику ціну. Просто так воно не могло відбутись, тому що це смерть. За смертю там справедливих законів немає. Щоб раптом вона, ця смерть якось пороздумувала, пороздумувала і виявила милосердя відпустити людей. Такого просто не існує. Треба було цих людей якось вирвати. А як? Викупити. І не просто грошима якимось, або людина, що викупила, тому що смерть такої ціни не приймала, замала. Треба було ціни самого Божого Сина. І Бог, не сумніваючись, дав ту ціну самого себе. Не сумніваючись. Бо Він знав, що ми без нього просто засуджені. І для нас немає шансів. Але Бог, який є абсолютною любов'ю, не міг з тим згодитися. І ця абсолютна любов робить крок назустріч для нас. Нас, упалих, немічних, слабких, грішних, безсилих в цьому світі таких, триматись на цій Божій дорозі. І Божий Син, не сумніваючись, дає за нас ціну дуже дорогу, свої страждання, свою кров, свої терпіння, щоб в кінці, отримавши повну владу над смертю і над людиною, якщо вона захоче, він міг її вивести чим? Духом своїм. І для того учням сказав: чекайте обітниці Отця. І вони чекали. Чекали десять днів від Вознесіння. Десять тих днів йшло дуже довго для них. Вони не знали, як ця обітниця буде виглядати, що це має бути. Вони не знали, вони знали, що треба чекати, і збиралися разом постійно в ті дні на молитву. І ось коли прийшов той момент, який знав тільки Бог, отже, цей дух виливається в повній силі на десятий день. В повній силі наповнює апостолів вогненні язики. Дається їм голос, слово могутнє, щоб вони не мали страху. І вони одразу виходять на двір, бо тому що були замкнені зі страху перед юдеями, каже Святе Письмо. І вони одразу двері відчиняються, і вони виходять до тих всіх народів, які були в тому часі в Єрусалимі. І ось святий євангелист Лука, написав, описавши і в діяннях, хто там був, там перечислено тих партяни, мідяни, ламії, навіть мешканці Каппадокії з Єгипту. Це дуже далеко. З Каппадокії, це центральна тепер Туреччина, з батьківщини святого Василія. Орієнтовно до тисячі кілометрів туди, вісімсот тисяч орієнтовно, залежить, де там є. Це дуже далеко. На той час цю відстань подолати, це треба було довгого часу. Але ті люди якось там опинилися.
Ми не знаємо, що їх туди привело, але Боже провидіння діяло. І ось коли вони там опинилися, вони почули кожний свою мову. Апостолам було дане, дані ті різні мови, для чого? Щоб донести правду про спасіння до тих всіх людей на їхній мові. Бог це подбав. Учні не вчилися тих мов, але тут вони доносять, тому що ця мова тих народів, вона найглибше в їхніх душах. І тому цю правду про спасіння треба занести дуже глибоко. Там, де людина навіть не знає, де ця глибина, скажімо, зупиняється в її душі. І Боже Слово проходить, щоб цю людину витягнути з цієї глибини. З її проклять, з її смерті, з того всього, чи вона поневолена. Отже, Дух Святий діє, Дух Святий, який чекає нашого бажання, прагнення, нашої згоди, щоб Дух Святий нам допоміг. І Бог не раз просто дає нам переживати наше життя людське, щоб ми бачили нашу неміч, слабкість, щоб ми переживали нашу безсилість. І в тій немочі ми бачили Божу силу. Тому що коли людина каже, я все можу, мені, я все сама зроблю, я все, мені нічого не треба, значить вона не буде бачити Бога в своєму житті. І тому Бог нас створив немічними, слабкими, щоб ми бачили Божу славу і Божу велич в порівнянні. І тому Бог дозволив першим людям пройти цей шлях, навіть упасти, бути вигнаними з раю, щоб вони в кінці побачили славу Божу, велич Божу, Божу любов, якою Бог їх любить. Вони в цьому раю, вони не почули її сили. Вони в ній жили, вони були щасливі, все прекрасно, але вони не могли оцінити тої Божої величі, тому що вона порівнюється в протилежному. І тому Бог дозволив, щоб ця людина пройшла свободою волі, так як вона пройшла. І аж дотепер це людство йде. А Бог робить зусилля, щоб рятувати нас, спасати, посилаючи апостолів, посилаючи інших, щоб несли це спасіння. І тому нам треба пам'ятати про Святого Духа. Він з нами. Ми його отримали в дарі хрещення, на знаменування печаттю Духа Святого, що, що ми належимо Богові, що наше життя відкуплене. Але цей процес відкуплення, він здійснюється в нашому щоденному житті. Це не просто так, людина отримала і вже все готово. Ні. Цей процес входить в її життя. Вона отримала як зернятко Боже.
Тепер це зернятко проростає і творить для неї спасіння. Важливо, щоб ми захотіли цього, ми співпрацювали, ми бажали цього, ми були терпеливі, довіряли Богові, і Бог нас визволяє із гордості, із різних інших гріхів і всього іншого, тому що все це є перешкодою Царства Божого. Людина не може побачити Бога, коли в душі є, скажімо, не, не той дух, який пізнає Бога. І тому не раз Бог допускає на наші немочі, щоб звільнялося місце для Бога, для Божого Духа, для Святого Духа, щоб ми знову і знову казали: так, Господи, прийди, наповни, просвіти, даруй милосердя. Щоб ми звільнялися від осуду, від осудження іншого, всякого, тому що дуже багато є в цьому світі. Цей світ заповнений сміттям енергетичним, багато слів, багато всяких людських планів, нездорових, неправильних, е, такого людського дуже багато є. І мало Божого, мало місця для Бога. І тому Господь веде нас стежками нам невідомими. Тільки Він знає, чому так стається. Тільки Він знає. Ми не можемо зараз багато відповісти. Включно з тими подіями, які зараз відбуваються в Україні. Ми не можемо цього сто процентів відповісти. Ми можемо щось думати, аналізувати, думати, але ми не можемо бути певними сто процентів, що саме так. Тому що цей масштаб набагато ширший, а наше думання дуже мізерне порівняно з Божим. То багато речей ми просто не можемо збагнути поки що. Включно з тим, кажу, що відбувається, чому так Бог дозволив, чому так багато різних тих подій недобрих і всякого іншого. І не раз в нашому житті так само. Чому так? Ось чому так? Ми не можемо відповісти. Не знає людина. Так сталося. Важливо, щоб ми зараз сказали: так, Ісус, сталося, я не знаю чому. Ось. Але допоможи мені піднятися, встати, допоможи мені зрозуміти, допоможи прийняти, наприклад, чи, чую, чи якусь смерть, чи якусь там хворобу, чи якісь там інші якісь випадки в житті наш. Чому ми не можемо сказати? Тому що потрібно часу. І що Бог хоче від нас? Довіряти Йому. Якщо би Він все одразу нам сто процентів сказав, тоді в людини знову з'явиться питання.
Тому що кожна людина – це є питання, Бог є відповідь. І поки ми живемо, в нас завжди будуть питання. Якщо навіть Бог нам дасть відповідь на це, що ми зараз маємо, якесь незрозуміле, за другим кроком людина знову, а чому так? А чому так? Тобто вона не зупиниться весь час, а чому так? І в кожній хвилині вона може звинуватити Бога, звинуватити інших, що її обманюють, що їй щось не пояснюють. Приходить до священника не раз. Ось мій там син, і чому, чому? Я не знаю чому. Може ви знаєте, може ви скажете, я не знаю, мені небо не каже. Ми можемо молитися, довіряти Богові. Більше ми не можемо зробити. Коли Бог захоче і скаже, добре, тоді буде відомо. Поки цього нема. Але в людини є спокуса завжди. Ось особливо зараз подивитися по тих різних е, е, інтернетах, і там різні ті блогери, експерти. Всі знають, як має бути. Всі знають, як, як буде. Ще до того, як буде. І головне, що дуже багато їм вірять. Але це так сказали і пішло далі. Ніхто не питає, а чому то не сталося, наприклад. В них ось їхні про, прогнози, які були від початку, наприклад, війни, це є спокуса. Людина не хоче сказати, що вона щось не знає. Вона все знає. Все знає, вона все вирішує. Вона навіть каже, хто там як думає. Як там вороги наші думають, ось вона знає, як вони думають і що вони планують. Ну, це є обман. Це є обман. Але в людини є така спокуса. Дух Святий тільки знає все. Бог знає, Ісус знає. Навіть Ісус одного разу сказав, ніхто того дня не знає, крім Отця Небесного. Навіть Ісус хотів нам показати, щоб ми смиренно думали, бо багато речей дійсно нам невідомі. Але тільки Отець Небесний знає абсолютно все. Тому що Він проглядає історію до кінця. Просто проглядає. В нього така здатність бачити все наперед. Не те, що він комусь скаже, як має робити. Ні. Він просто дивиться і бачить, як люди зроблять. Проглядає історію. І хто проглядає, той знає. Хто не проглядає, той не знає. А щоб проглянути історію, треба бути дуже чистим, тонким, досконалим.
Це тільки Бог, тільки Бог. А для нас Ісус дає свого Духа, щоб Він нас такими робив, щоб Він нас так перемінював, щоб ми з Його допомогою могли дійсно також щось розуміти, бачити, але завжди обмежено, тому що в цьому світі людина не може всього знати. Тому що багато речей їй невідомі. Не тому, що Бог не може її відкрити, просто їй цього не потрібно. Це не для неї. Вона, звичайно, хоче це знати, але це не для неї. Бог хоче, щоб вона відкривала те, що для неї дається, те, що Бог для неї приготовляє. І щоб її душа була відкрита саме для дії Святого Духа, щоб там було місце для нього. А Дух Святий надихає глибинами, істиною, який відкриває правду, каже Ісус. Правду відкриває. Це найголовніше, щоб ми пізнали правду, бо вона нас визволить, визволить кожного з того, з чого треба його визволити. Тільки Божа істина, Божа правда. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його любов милосердя. Нам треба частіше пригадувати цей дар, перше, свого хрещення, те, що ми стали християнами, тобто отримали Святого Духа, печать Його відкуплення. Це дуже багато. Це дуже багато. Це дар, за який ми ніколи не заплатимо, тому що це не купляється. Це дар. І тих дарів Божих так багато. Лиш би ми встигнули взагалі усвідомити, не просто якось збагнути, а навіть усвідомити, що Бог нам дарує. Цих дарів дуже багато. На кожну хвилину, кожну мить, кожний день. І все натхнення Святого Духа, Духа Божого, який дає кожному те, що йому призначено. Кожному. Одному мови, другому розуміння, другому, іншому пояснення, одному служіння таке, а другому таке. І це Святе Письмо говорить дар Святого Духа. Святий Дух дарує. Хай Господь дасть нам силу приймати Святого Духа, Його не засмучувати, завжди просити в Нього помочі і завжди дякувати за Його щедрі дари і натхнення, якими Він наповняє наші душі і серця. Слава Ісусу Христу!